Так, доброго всім часу доби, всіх вітаю. Так, що ми сьогодні будемо робити? Давно відео не було, якось щось не було часу, щось не було бажання. Значить, що я хочу зробити? Є в мене деяка кількість таких батарейок, акумуляторів від одноразових сигарет, ельфбарів і так далі. І хочу я зробити собі павербанк такий досить потужний, щоб можна було від нього заживлювати ноутбук. От. Ну і хочеться це все так красивенько якось оформити. Значить, придбав корпус такий, ну це дві половинки, тобто. Зараз буду підраховувати ємність, бо різна на кожних. Зараз підрахую ємність десь так приблизно, щоб було в районі десяти тисяч міліампер. Буде три ячейки, тобто буде збірка три ес на дванадцять і шість вольта, плата Б М С з балансиром. От. І компоненти. Ну, от, в принципі, це всі компоненти, там плюс-мінус, може, якісь деталюшки, кнопочки, фонарики, може, ще щось буду туди вже вмонтовувати. Значить, шнур придбав. Ну, це в мене такий в Lenovo. От, придбав вольтамперметр. Буду ставити його, значить, на вихід з акумулятора буде ампери заміряти, і на вихід з цієї плати, повишаючий диц-диц преобразователь, мощний на сто п'ятдесят ватт, буде вольти замірювати тут. Ампери буде замірювати на виході з акумулятора. Це буде більш коректно, тому що акумулятор на дванадцять і шість вольта, а вихід буде двадцять вольт. Так, ну і в принципі повинно получитися павербанк. Ну, така зарядна станція буде, в принципі, на десять тисяч міліампер. От, і на дванадцять і шість вольта. Ну, там будуть всякі різні виходи, входи. Е, ще, до речі, є отака плата. Це я придбав її в Китаї. Це плата для заряду три ес збірки. От воно тут написано три ес два ампера. Тобто сюди подається просто п'ять вольт від ю ес бі, від зарядки мобільного телефону. Але потрібна потужна зарядка, щоб заряджалося коректно і нормально. Тому що потребляє, допустим, два і чотири ампера, а на виході, ну тобто дванадцятиватна в мене зарядка максимальна, яку я зміг знайти. Зарядка дванадцять ватт. Це п'ятивольтова, без швидких зарядок, без нічого, максимально дванадцять ватт. А на виході тут того ми маємо десь в районі одного ампера, може там трошки більше. Ну, тобто, досить довго буде заряджатись від цієї платки, ну, але тим не менше воно зарядиться.
Е, потім індикатор теж в Китаї придбав. Класний індикатор, до речі, на п'ять поділок, і коли вже двадцять, ну тут, тобто тестова кнопочка, коли він уже двадцять показуватиме, він починає вже не зеленим світитись, там, а червоненьким. Ну, такий досить прикольний. Що ще сюди буде в мене вмонтовано? Ще буде плата отака для заряду. Хтось, пам'ятаю, казав, що це не для заряду. Ну, е, <laughs> вона то може і не для заряду. Це понижуюча плата на п'ять ампер, ну п'ять вона не тяне. Тут е, регулюється струм і напруга на цій платі. Не пам'ятаю назву. Я на неї кажу червона плата. <laughs> Потім десь згадаю, може напишу десь у відео, там буде, десь може вилізе. От. Це буде від неї е, йти заряд за допомогою блока живлення п'ятнадцять вольт два ампера. Тобто сюди ми будемо подавати на плату п'ятнадцять вольт. На виході буде відрегульовано, ну, дванадцять і шість, напевно, я не буду ставити, дванадцять і п'ять, щоб не мучити акумулятори, тому що вони всі різні тут фактично. Ну, оце ось тут буде дві ячейки по десять тисяч міліампер. Тут вони більш-менш одинакові такі, в принципі. От по ємності я виміряв там тисяча триста є, є тисяча двісті. От. Але я всі ємності підрахую, щоб були ну, прям геть зовсім однаково там, до п'ятдесяти-сорока міліампер. От. А отут от їх от у мене жменя, якщо тут, наприклад, вісім буде в збірці, то тут у мене ось їх жменя, і тут, напевно, їх буде не вісім уже, а штук одинадцять, напевне, буде. От, але теж буде ємність, буде так само десять тисяч міліампер. Значить, да. Ну і оце буде тоді з цієї плати вже йти заряд на сам Б М С. Ну, в общем, отак воно буде виглядати в корпусі. Це вже я спаяв їх. Тобто ось корпус. Такое. Так, <laughs> конечно, конструктор Лего. <clears throat> Тетріс получився. Значить, оце ця збірка, котра жменя. Їх тут у мене получилося два, чотири, шість, вісім, так я казав, одинадцять. Но вона от виходить на десять тисяч сто вісімнадцять міліампер. Ця збірочка, тут я щось заклеїв, ну, вони дві одинакові получилися, що ця, що ця. Е, получилося на десять тисяч дев'яносто сім, десять тисяч сто. От. Тобто, розумієте, да? десять тисяч дев'яносто сім, десять тисяч сто. Ну, різниця там взагалі ні-, ніяка. Це допускається. Підпаяв.
Таким тонесеньким було в мене проводочок був <laughs> на два з половиною квадрата. <laughs> Тонесеньким, ну то таке. От. Ну і зараз буду вже все це діло складати під, ну, випилювати там різні отвори. От. Десь там під амперметр буду випилювати, десь буду випилювати під кнопочки там. Ще діодики хочу поставити такі класні, теж з Китаю замовив. Так, до речі, не сказав одну важливу деталь. Якщо хтось буде робити, може хтось не знає там, чи і так, ну, взагалі це дуже важлива деталь. Перед тим, як спаювати всі акумулятори, ну, от між собою, тобто ви спаюєте їх паралельно, їх треба вирівняти повністю по напрузі. Тобто, щоб тут на кожному акумуляторі були одинакові вольти. Отут, наприклад, <clears throat> зараз у мене, ну, я їх всі просто зарядив, так само простіше, і взагалі так простіше всього. <clears throat> Тобто взяли кожен акумулятор, зарядили, тоді спаюєте. Тому що може бути таке, що, наприклад, буде якийсь, ну, допустим, така ситуація, один там або два акумулятори там розряджені, наприклад, до трьох вольт, всі остальні на чотири і два заряджені, вони тоді будуть подавати сюди дуже великий струм на ці два, ну, скажімо так, акумулятора, і може бути біда. І, скоріш за все, що ця біда і станеться, тому що струм буде дуже великий. Тому цим ніколи не потрібно нехтувати і дотримуйтесь безпеки. Техніки безпеки дотримуватися потрібно. Перевірте лучше три рази, п'ять разів, чи все нормально, потім спаюйте. Тому що, ну, всякі ситуації бувають. Ну і зібрав. В общем, зібрав уже повністю я все це діло. Павербанчик получився. Я тут попідписував. Ліхтарик, п'ятнадцятивольтовий вхід, вхід-вихід. Це на одній кнопці буде, вмикається вхід. Ой, вихід вмикається, дві бистрі швидкі зарядки. І вхід від Type-C. От. Що ще тут? Оце от вихід двадцятивольтовий вмикається. Тобто вмикаємо, бачимо двадцять вольт, ампер нуль, ну, бо не під'єднано нічого. Зараз продемонструю деякі варіанти заряду. Перший такий самий, в принципі, прикольний, як на мене, вийшов, то це звичайна зарядка від ноутбука, та що рідна його зарядка від ноутбука. Ну, тобто, ось у мене така Що вони тут пишуть? Можете зупинити, там двадцять вольт, п'ять ампер, сюди-туди. Ну, коротше, отака. От. І що було придбано просто мама, отака ось як в ноутбуці, в самому ноутбуці. От, мама, сюди підпаяв штекер п'ять і п'ять на два один. От. Тобто, якщо ми це все діло от під'єднуємо, вмикаємо зарядочку, показує, що живлення подалося. От, підключаємо, і пішла зарядочка у нас від рідного блока живлення ноутбука. Це дуже, в принципі, ну, скажімо так, зручно. От. Другий варіант, це можна так само від п'ятнадцятивольтової зарядки. Тобто зараз покажу. Те ж саме вмикаємо, ну ось, вмикаємо цю зарядку. От, живлення подане. Оп, пішла зарядочка. Ну, тобто варіантів зарядки безліч. Головне, щоб було більше дванадцяти вольт що-небудь. Ідеальний варіант — це все ж таки зарядка від п'ятнадцятивольтового блока живлення. Тоді не так грітиметься плата, тоді це все буде коректно працювати. Ще один варіант зарядки — це блок живлення. Ну, тут два ампера блок живлення. Не знаю, буде воно видно чи не буде. Вроді видно. два ампера. Це в мене від Гло лишився. Думав, що не буде тягнути, але ж ні, тяне. Єдине, що, напевно, він буде показувати, що заряджений. Тобто, отут D I N зараз ми дивимося. Ну да, він покаже зразу синім уже заряджений, просто акумулятор заряджений. Ну, він тянув. Тянув нормально, без просадок, без нічого. Це, значить, такі варіанти заряди. Тобто супер універсальний. Ще є вихід дванадцятивольтовий, це напряму він тут напряму під'єднаний всередині. От, якщо ми цей вихід е, можемо через нього теж заряджати, але потрібен блок е, заряда літієвих акумуляторів на дванадцять і шість вольта. Розумієте, так? Тобто блок, який контролює заряд. Тому що тут на, ну, платі Б М С контроля заряда нема. Бистренько про можливості. Тобто вихід дванадцять вольт, це лампа, вона тридцятишестиватна, вона дійсно тридцятишестиватна, дуже мощна, по суті, вона трьохамперна. Тобто можна під'єднати її сюди, щось там нажати, вона он світиться собі, там все, ну, працює. Ну, не знаю, скільки така лампа пропрацює, ну, якийсь час точно пропрацює, тому що заряджений акумулятор десь на десять, ну, десять тисяч міліампер годин в ньому на дванадцять і шість вольтах. От. Ну і Продемонструю вже, як працює сам ноутбучний. От. Зараз він нічого не буде показувати, тому що а, акумулятор заряджений повністю. Я зараз покажу. Зараз зніму зовсім акумулятор. Опс, ось акумулятор. От. І що ми бачимо? Ну, тобто, ноутбук. Ой, ноутбук працює. Зараз якось так налаштуюся, щоб було видно більш-менш. Оп, ось моє відео. Включимо. Споживає. Ну, воно пригає, понятно, що воно нестабільно буде там якісь определенні ампери споживати, але тим не менше, то, що ми бачимо, там півтора ампера до двох ампер. Але це і від акумулятора споживання. Це не самого споживання ноутбука. Тобто тут е, вольтметр під'єднаний на вихід з плати, а амперметр на вхід до плати. Через що виходить те, що в нас завищений показник е, самого струму. Отака от штука. Значить. Так, ну і коротенько про реалізацію. Тобто, ну, от показувати можна подивитися заряд його реальний. Добре показує індикатор, все в порядку. От. Що тут і як? Воно, звісно, так виглядає кишки кишками. Ну, тим не менше, в принципі, тут хто розуміється, то нічого тут складного немає. Тобто плата Б М С під'єднана до три збірки. От. Предохранитель на мінусі п'ятнадцять амперний. Ну, це так на всякий. Вона захист є тут від короткого замикання, але тим не менше поставити якийсь доповнительний захист не, не буде заважати. От. Діодики підключені теж, вони тут йдуть на лампочку. Тобто, ну, нічого тут такого прям складного, да, воно так виглядає, звісно, все. Тобто це тут кнопочки, тудопочки, всяке таке. От. Дві швидкі зарядки, дійсно швидкі, я перевіряв. Це, ну, якби вольт-амперметр, тут, тут він. Індикатор там, плата заряда. Ну, я ж кажу, є то, хто каже, що це не плата заряда. На AliExpress вона, до речі, продається так, як плата заряда. Чим класно, і тут можна відрегулювати на ній струм, щоб вона не перегрівалася там і так далі. Ну і напругу. Тобто я відрегулював там на дванадцять і п'ять, на дванадцять п'ятдесят п'ять, напевно, навіть. І один сімдесят п'ять ампера. Ну, при такому, от, в принципі, комплектації, там різним пробував заряджати, то найменше гріється при такому струмі і найкраще працює.
От. Акумулятори он, заізолював їх тут усі. Ну, такий павербанчик получився. Це плата від заряду, та, котра від ю ес бі. Та й більше нічого тут такого супер сверхъестественного немає. Вихід іде от напряму. дванадцятивольтовий. Та й що ось він тут. Напряму. Та й все. Отакий павербанчик вийшов. Не знаю, по ціні. Я вже так швидко не скажу, але мені він десь обійшовся. Ну, акумулятори гривень на шістсот, наверно, я б купляв оцих від цигарок одноразових. Там якісь кнопочки, туди-сюди, амперметрики, ну, платки оці всі, по большому счету тут так, щоб дуже сильно багато грошей, то й ні. Потужність у нього досить е, хороша. Я шість годин мучив його напряму, він стояв від ноутбука. Ну, він сів на сорок відсотків. Тобто більше шести годин тримає сто процентів, це перевірено. Я дивився, там сидів фільми і мучив його по-різному. Ось такий от вийшов. Ну, взяв такий тримач для проводів. Ну, мені здалося це. Там є просто місце, куди його туди раз таку запихав. І все. І він тут скрутиться, будуть ножки резинові, це з цим корпусом. До речі, вага <laughs> майже кілограм це його. От. Ну, це так і вийшло. Ну, коротше, не забуваємо ставити лайки. Кому сподобалось, кому не сподобалось, теж можете лайк поставити. <laughs> Дякую за перегляд.